Для того, щоб безпечно і правильно присідати, використовуємо двері. <laughs> Не війшло в випуск. Як правильно присідати, щоб не нашкодити своїм колінам? Стопи мають стояти паралельно одна одній, вони не мають відриватися, а коліна, коли ви присідаєте, мають бути в лінію ваших пальчиків. На початку використовуйте двері. Вам буде легше присідати і розподіляти свою вагу. І буде легше пускати котів в двері. Притримуємося легенько за ручки дверей. Стараємося тримати хребет на одній лінії, присідаємо вниз. Присідаємо не повністю, а до половини, щоб кут в колінах був приблизно 90 градусів.